Біологія і екологія, десятий клас. Урок п'ятий. Біорізноманіття, біосистематика. Які чинники впливають на формування та розвиток біорізноманіття нашої Землі? Біорізноманіття – це мінливість живої природи всередині видів, між видами та між екосистемами. Біологічне розмаїття, що відображає кількість, різноманітність і мінливість живої природи, існує скрізь, як у воді, так і на суходолі. Воно складається з усіх форм життя та організмів, від пріонів, віроїдів, вірусів, бактерій та архей, аж до вищих рослин, справжніх тварин і людини. Всі типи біорізноманіття – генетичне, видове й екосистемне – пов'язані між собою. Так, генетичне різноманіття забезпечує видове, різноманітність екосистем створює умови для видоутворення. Причиною еволюції біорізноманіття є протиріччя між умовами середовища, що постійно змінюється, і спадковістю живої природи. Тому на формування біорізноманіття впливають зовнішні та внутрішні чинники. В еволюції живого на Землі постійно збільшувалося біорізноманіття біосистем різних рівнів організації під дією еволюційних чинників. Це рушійні чинники еволюції, природний добір, та елементарні чинники еволюції, популяційні хвилі, ізоляція, дрейф генів. Багато науковців стверджують, що еволюція біорізноманіття тісно пов'язана з еволюцією екосистем. Через те, окрім відомих еволюційних чинників на еволюцію біорізноманіття, суттєво впливають екологічні чинники. Які основні методи, напрями та розділи сучасної біосистематики? Біосистематика – це наука, що описує, називає і класифікує існуючі та вимерлі організми. Основне завдання цієї науки – створення системи органічного світу для орієнтації величезній різноманітності організмів. Найпоширенішим методом біосистематики є порівняльно-морфологічний. Із арсеналу сучасних методів виокремимо хемосистематику, вивчення складу речовин і особливостей обміну речовин, каріосистематику, дослідження хромосомного набору різних видів, геносистематику, вивчення нуклеотидного складу Д Н К і Р Н К. Останнім часом набула значного поширення молекулярна систематика, побудована на аналізі генетичного матеріалу. Основними напрямами сучасної систематики є цифровий, еволюційний та філогенетичний. Цифрова систематика ґрунтується на загальній подібності організмів і може не відображати філогенетичні зв'язки. Родовідне дерево в цьому випадку називається дендрограмою. Еволюційна систематика ґрунтується на знаннях еволюційних відносин між спорідненими групами й подібності багатьох ознак організмів. Філогенетична систематика – це напрям біосистематики, що визначає еволюційні взаємини серед різних видів на Землі, як сучасних, так і вимерлих. Інша назва цього напряму – кладистика, через те, що організми класифікують у порядку їхнього відгалуження від еволюційного дерева, незважаючи на морфологічну подібність.
Засновником та автором кладистики є німецький ентомолог Хеннінг. У сучасній біосистематиці філогенетика слугує основним підходом до біокласифікації, і всі сучасні системи певною мірою містять інформацію, отриману за допомогою цього підходу. Результатом кладистичного аналізу походження таксона є діаграми, що їх називають кладограмами. Відповідно до завдань, що стоять перед систематикою, у складі виокремлюють розділи – таксономію та номенклатуру. Таксономія вивчає принципи, методи й правила класифікації. Головна мета – створення природної системи органічного світу та з'ясування філогенетичної спорідненості. Біологічна номенклатура вивчає систему наукових назв та правил найменування груп живих організмів, об'єднаних за певними спорідненими зв'язками. Які принципи наукової класифікації організмів? Класифікація – це розділ систематики, в якому живі організми розподіляють за певною системою ієрархічно організованих категорій таксонів. Класифікувати організм певного виду – це вивчити ступінь його подібності і відмінності від інших організмів та вказати місце в системі органічного світу. Лише застосування різних методів систематики, глибокий аналіз ознак будови, функцій, поведінки та ретельне дослідження філогенетичних зв'язків дають змогу віднести вид до певного царства, типу чи класу. Кожній групі притаманні визначальні відмінності, що властиві лише їй. Їх називають діагностичними ознаками. Розподіл організмів на групи здійснюється за допомогою систематичних категорій, якими є домен, царство, тип, клас, ряд, родина, рід і вид. У систематиці цей принцип називають принципом ієрархії. У систематиці рослин і бактерій замість типу і ряду використовують відділ і порядок. За необхідності можуть бути використані проміжні категорії з префіксами над чи під. Основною і найменшою одиницею класифікації є вид. Назва виду згідно з принципом бінарної номенклатури складається з двох слів. Перше слово вказує на родову належність, а друге – на видову. Для порозуміння між науковцями різних країн щодо назв організмів в сімнадцятому столітті почали застосовувати міжнародну біологічну номенклатуру на основі латинської мови.